Ці заходи були ініційовані нинішнім краєзнавчим музеєм, складовою якого нині є Кобзарева світлиця. А дошку відкривали на будинку номер тридцять три по вулиці Жовтневій, на місці якого був колись будиночок Красицьких, де його мешканки, нащадки Тараса по його племіннику Максиму, Катерина Максимівна та Антоніна Вереміївна по краплинкам збирали експонати, проводили екскурсії. Крім них у Знам'янці проживали ще нащадки Тараса по лінії племінника Степана Красицького. Зокрема, один з них В'ячеслав Шкода, він продовжив традиції Катерини і Антоніни Красицьких після їх смерті. Опікувався Кобзаревою світлицею ще до минулого року. Під час урочистостей згадували і самого Кобзаря, і його нащадків. Народний ансамбль «Барвінок» виконував твори Шевченка та на його слова.
Ця подія дуже значима для нашого народу, тому що під впливом творів Шевченка українці перетворились в міцну свідому націю. Під знаком Шевченка наш народ повертає собі національну самостійність і гідність. Знам'янська громада віддає свою повагу внучатій племінниці Великого Кобзаря Катерині Максимівні та її дочці Антонині Вереміївні Красицькій, які проживали у нашому місті та заснували п'ятдесят років тому музей Кобзарева Світлиця. Від імені знам'янчан висловлюю щиру подяку всім, хто долучився до цієї події, бо пам'ять про минуле дає нам силу і віру для подальшого руху у наше майбутнє.
Нинішнього року виповнюється п'ятдесят років від дня заснування Кобзаревої світлиці. З цієї нагоди міський краєзнавчий музей ініціював заходи по вшануванню пам'яті великого кобзаря Тараса Григоровича Шевченка та його нащадків Катерини Максимівни та Антоніни Вереміївни Красицьких. А саме встановлення меморіальної дошки на будинку по вулиці Жовтневій, тридцять три та встановлення пам'ятників на місцях їх поховань. Частина цих заходів сьогодні вже реалізується, ми відкриваємо дошку. І від імені музею та громадськості міста хочеться висловити щиру подяку за допомогу у зборі коштів на реалізацію цих заходів нашій Знам'янській громаді і Безпосередньо дитячо-молодіжній громадській організації «Оберіг» ен ве ка номер два ліцей, її керівнику Світлані Миколаївні Філіповій, вчителю загальноосвітньої школи номер три Валентині Літвіновій. Особлива подяка представникам Кіровоградської громади, депутатам обласної ради Андрію Табалову, Андрію М'якому, Федору Згривцю, Ірині Малик, депутатам міської ради Олександру Горбунову, Юрію Гребенчуку, Сергію Бойко.
А ще, як додала далі Тетяна Кулик, збиранням коштів для встановлення меморіальної дошки Катерині та Антоніні Красицьким займались начальник управління у справах сім'ї, молоді і спорту облдержадміністрації Сергій Пастернак, керівник обласної громадської організації «Пласт» Валерій Лебідь та завідувача навчально-методичним кабінетом українознавства та краєзнавства Інституту післядипломної педагогічної освіти Лариса Гайда.
Очень приятно, что именно в Кировоградской области сохранилось э, что-то от него, вот этот музей Кобзарева Светлиця. И вдвойне приятно то, что люди, которые здесь проживают, об этом помнят, чтят и организовывают такое мероприятие. Поэтому, когда к нам обратились поучаствовать в этом, то мы, конечно же, согласились с удовольствием огромным, потому что на самом деле все его помнят, чтят. Это величайший поэт Украины. Его, как уже говорили, знают во всем мире. Что хорошо для Знаменки, это то, что создан еще один культурно-исторический маршрут. И я считаю, это очень хорошо, особенно в свете того, что в две тысячи четырнадцатом году будет двухсотлетие со дня рождения Тараса Григорьевича. Я думаю, что Знаменка и знаменчане от этого выиграют.
Ви знаєте, ініціатором цього всього виник, виступила молодь, яка до дня народження Тараса Григоровича Шевченка цього року, дев'ятого березня, провела в місті Кіровограді такий концерт благодійний, гурту «Вій», українського гурту, де е, велика кількість молоді могла послухати українську музику, українське слово, і в тому числі пісні на слова Тараса Григоровича Шевченка. І кошти від концерту благодійного ми от направили на відкриття вашої дошки, нашої, нашої з вами дошки в місті Знам'янка. А на сьогоднішній день ми також приїхали не з пустими руками, і ми також, от, сповідуючи ідею спонсорства, меценатства, наші депутати, мої колеги, от Федір Іванович Згривець, який присутній сьогодні тут, і Андрій Олександрович Табалов, і ми хочемо допомогти е, упорядкувати могилки е, е, Красицьких, щоб в Знам'янку можна було, те, що сказав Андрій Олександрович, прийти, покласти квіти, побачити цю дошку і сходити на кладовище, і вшанувати пам'ять.
Під час урочистостей також виступали колишній депутат міської ради Олександр Шевченко, який пригадав свої зустрічі із Красицькими. Вчитель ен ве ка два ліцею Світлана Філіпова, що розповіла про досягнення у темі шевченкознавства дитячо-молодіжної громадської організації «Оберіг», яка була серед ініціаторів вшанування пам'яті Красицьких. Яніна Шкода, одна з нащадків Кобзаря по лінії його племінника Степана Красицького, що нині живуть в Знам'янці, поділилась своїми спогадами і емоціями і подякувала тим, хто долучився до цієї благородної справи.
Залишим у спадок новим поколінням Свої ідеали, свої устремління, могутню Вкраїну, в якій наша сила і геній Шевченка, як нації крила. Пам'ятаймо його, і хай живуть в серцях людей слова безсмертні, і тихо по Вкраїні всій бринять його пісні славетні.